Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні видання LRT опублікувало інформацію, що начебто у Сполучених Штатах Америки відбулася тристороння зустріч президентів України, Польщі та Литви, і що там центральною темою обговорення якраз була тема щодо заборони імпорту до Польщі українського збіжжя. Проте прес-секретар президента України Володимира Зеленського Сергій Никифоров у подальшому спростував відповідну інформацію, зазначивши, що вище вказаної зустрічі між лідерами вище зазначених держав не було. Тобто була неправильно подана, знову ж таки, інформація, і далі мовилось про те, що Науседа проводив окремо зустріч з президентом України Володимиром Зеленським та президентом Польщі Анджеєм Дудою. Тобто, як ми розуміємо, зустрічі цієї не було. Проте, що варто відмітити в контексті останнього дня щодо ось цієї кризи, яка склалась між Україною та Польщею щодо імпорту українського збіжжя до Польщі, що ми вже почали чути від високопосадовців України та Польщі більш таку конструктивну позицію з приводу того, що потрібно сідати за стіл переговорів і виходити знову ж таки на консенсусні та конструктивні домовленості щодо відповідного питання. Це дуже правильна позиція. Знову ж таки, Україна та Польща повинні підтримувати добросусідські і дружні відносини і, відповідно, вирішити цю, знов ж таки, проблему. І я абсолютно переконаний, і як і говорив раніше, що вона буде вирішена в конструктивний спосіб. Для того, щоб у подальшому, знову ж таки, не відбувалось відповідних подій, хочеться звернутися до української сторони. Коли ви знаєте про те, що на Генеральній асамблеї ООН має відбутись зустріч між президентом України і президентом Польщі Анджеєм Дуди, і там буде обговорюватися ця проблема, питання, так, навколо якого виникла ця напруженість, то, напевно, не потрібно подавати позови до Світової організації торгівлі з приводу того, щоб встановити там справедливість щодо постачання цього українського збіжжя. Це потрібно було робити, можливо, тоді, якщо от взагалі б не вийшли б ніякі домовленості. А коли у вас така зустріч, Була сформована, то цього кроку абсолютно не потрібно було робити. Я впевнений, що якби ця зустріч відбулася між Дудою і Зеленським, вони б змогли домовитись з приводу цього питання, тому що польські ЗМІ, вони знову ж таки говорили, що це мало бути предметом перемовин між Зеленським і Дудою. І це питання воно могло бути вирішене. А через те, що був відповідний позов, Дуда знову ж таки скасував відповідну зустріч. Це була помилка з нашої сторони, в подальшому їх знову ж таки робити не потрібно. Тому ми знову ж таки маємо переконання з приводу того, що ця ситуація нормалізується. Не потрібно підігравати її, не потрібно знову ж таки нагнітати ці всі процеси, а потрібно, як я вже говорив, скинути емоції і перейти до конструктиву. Це хочу знову ж таки сказати усім, знову ж, представникам по своїй сфері. Я думаю, що це вирішиться. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути та поставити йому вподобайку, прокоментувати його і поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!